Вітаю вас, мої любі діточки! Сьогодні в нас заняття з пізнавального розвитку та аплікації. Сьогодні ми будемо розмовляти про зимове свято, а яке дізнайтеся трішки пізніше. Давайте налаштуємося на роботу та будемо працювати. На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок. Сніже, добрий ранок, сніже, добрий день. Давайте ще раз. На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок. Сніже, добрий ранок, сніже, добрий день. Так, трішечки налаштувалися. Дітки, а яка зараз пора року? Зима. А яке головне свято відзначають взимку? Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Так, дітки, це свято Нового року. А яке це свято? Веселе, радісне, з подарунками. А хто приносить подарунки? Це Дід Мороз, так. А яке дерево ми ставимо на Новий рік та прикрашаємо? Це ялинки, так. А подарунки Дід Мороз приносить під ялинку. Напевно, ви вже чекаєте подаруночки від Діда Мороза. Давайте трішечки пограємо у гру та подивимося, чим прикрашають ялинки, а потім виготовимо свою ялинку та прикрасимо її до Нового року. Погляньте, що це в мене? Це новорічна іграшка. Яка вона? Вона кругла, блискуча, а колір червоний. Так, а ось це. Це також кулька. Вона зеленого кольору, круглого розміру, маленька. Це велика, а це маленька.
А тепер, малятка, я вам буду задавати запитання, а ви будете говорити так чи ні. Чим ми будемо прикрашати ялинку? Шишки та гостинці. Так. Є блискучі кульки? Так, єсть. Сріблясті бурульки. Так. А льодяні бурульки є? Немає, так. Варені цибульки. Також немає. Колючки зелені є на ялинці? Так, єсть. Банки із варенням? Немає. Є сніжок із вати? Є. Так, є. Драні чобітки? Нема. Дощики, прикраси. Так, є. І котлети з м'яса. Мабуть, ми повісимо котлети з м'яса. Та ні, не можна. Отже, ялинку ми прикрашаємо різними іграшками, дощиками, блискітками, ватою. Так, давайте виготовимо аплікацію ялинку із прикрасами. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики були вправними. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували. З гірки потім ми катались, в снігу білім повалялись. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували. З гірки потім ми катались, в снігу білім повалялись. Молодці! Давайте будемо працювати. Для виготовлення аплікації нам потрібен кольоровий папір зеленого кольору та різні шматочки від наших попередніх аплікацій. Я взяла жовтий, червоний і блакитний. Білий аркуш – це буде наша основа. Простий олівець, ножиці, клей, пензлик та трафарети круглого розміру, круглої форми різного розміру. Великий, середній і маленький. Та вата, в мене ватні диски. Так, починаємо. Із зеленого кольору нам потрібно вирізати Ось такі великі кружечки. Нам їх потрібно буде 6 штук. Прикладаємо та обводимо. Так, обвели на зеленому кольорі. Тепер давайте виготовимо іграшки для нашої ялинки майбутньої. Беремо середній трафарет та обводимо на червоному кольорі, ну, наприклад, 3 штуки. Так. І так само дивіться, так само із меншим трафаретом прикладаємо та обводимо. Зробимо також 3 штуки. 1, 2. Зараз ще один обведемо. Великий. Так, 1, 2, 3. Так, це будуть наші ялинкові прикраси. Так, тепер наступні кольори. Так само. Можна тепер два жовтих і два жовтих великих і два маленьких. Так, тепер маленькі прикладаємо. Так, і на синьому так само. А можна по одному. Один великий і один маленький. Так, намалювали. Тепер вирізаємо наші кружечки. Так, вирізали наші кружечки, підготували. А ще, дітки, я забулася, без чого складається наша ялинка, без чого не обходиться? Без стовбура, так. Дивіться, відріжемо прямокутник темного кольору. В мене чорний, ви можете взяти Коричневий або також чорний, невеличкий, бо ялинка наша буде невелика. Тепер давайте зберемо, а потім склеїмо ялинку. Починаємо зверху. Відступаємо від верха десь приблизно на два пальчики ваших. Кладемо один кружечок, потім два. Складаємо таку пірамідку. А тепер три. Три. Ось так ми будемо склеювати. Добавимо сюди стовбур і прикрасимо нашими іграшками паперовими. Так. Не обов'язково, щоб вони йшли по порядку. Ось так. І тепер приклеїмо. А потім зробимо сніжок. Дивіться, можете прикрашати, як бажає ваша фантазія. Ви можете взяти різні кольори, не обов'язково такі, як в мене. Ось так. І тепер давайте будемо приклеювати. Так, беремо великий зелений кружечок, намащуємо клеєм. Так. Можна всю поверхню кружечка, а можна тільки краєчки. Так буде трішки економніше. Так. Приклеюємо. Пам'ятайте, трішки відступайте. Так. Тепер наступні. Дивіться, тут, де видно олівчик, як ми обводили, тут і намащуйте клеєм, щоб заховати наші малюночки. Так. Намастили, приклеїли. Так, тепер слідуючий. Ось так. І склеюємо так, як ми викладали. Так, приклеїли наші кружечки, нашу ялиночку зібрали. Тепер приклеїмо стовбур. Так само намащуємо клеєм.
Промазуйте всі-всі краєчки, щоб добре приклеїлося. Так, і приклеюємо тут, де наш середній кружечок. Так, ось так. Тепер давайте будемо прикрашати. Червоний кружечок приклеїмо на верхівку ялиночки. Так, тепер блакитний. Тепер жовтий. Тепер ще один червоний беремо. І так всі наші кружечки маленькі. Усі прикрасили ми нашу новорічну ялиночку. Тепер давайте прикрасимо її сніжком. Беремо шматочки вати, відриваємо, робимо такі, як сніжки, клубочки маленькі. Так, намащуємо на ялинку кружечок клеєм і притуляємо. Так, знову скочуємо клубочок такий, приклеюємо. Давайте ще на верхівку, так, сюди.
Так, готово. Малятка, ось така новорічна засніжена ялинка вийшла в нас. А яка ялинка вийде в вас, ви мені обов'язково надішліть фото. Мені буде дуже цікаво подивитися. Бажаю вам, дітки, натхнення. А зараз говорю вам до побачення. А ще бажаю вам веселих новорічних свят. Нехай обов'язково здійсняться ваші найзаповітніші мрії. І хай обов'язково завітає до вас Дід Мороз з вашим найочікуванішим подарунком. До зустрічі, мої любі малятка!